Вітаю вас! Мене звати Лілія, я професійно займаюся астропсихологією. Це відео щотижневого налаштування. Ви дізнаєтесь, які енергії будуть рушійними і чому саме вони сприятимуть на тижні з восьмого по чотирнадцяте грудня. Тож залишайтесь, підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал, проявляйте свою активність, я завжди рада та завжди вдячна вам за це. З листопада ми проживаємо великий цикл очищення, і прийдешній тиждень продовжить цю дію. Цього року зимове сонцестояння двадцять першого грудня стане дійсно новим початком. Тож зараз слід акумулювати всі свої сили на завершення процесів, на дороблення, на активну роботу над вже запущеними справами, на відмову від того, що виснажує вас, і, безумовно, глибинну роботу зі своїми патернами поведінки, тими крючками, які можуть вас явно та сильно чіпляти, вони можуть вами впливати і через це формують абсолютно передбачуваний сценарій в вашому житті. Про це буде прийдешній тиждень. Поточні новини, те, що висвітлюється, розкривається в суспільстві, абсолютно являється характером Ліліт в останніх градусах Скорпіону. Останні градуси, вони доводять до апогеї весь скорпіонський досвід. Уран цю всю історію висвітлює, не дає можливості пропустити зловживання, пропустити значні енергетичні перекоси. Для нас ці новини не являються чимось неочікуваним. Ми це все з вами обговорюємо на моїх щотижневих відео, і ті, хто вслуховується, розуміють, що хочемо ми, віримо в те чи ні, але є певні енергетичні процеси, в котрі легко потрапити, якщо не тренувати свою усвідомленість і усвідомленість щодо тонких процесів в першу чергу. Інакше ви можете легко, без супротиву свідомості, входити в те, що створено в колективному полі, те, що потрібно комусь в своїх цілях, і, відповідно, ви вже будете насичувати ту енергетичну структуру своїм фокусом уваги, своєю енергією. От саме наша актуальна останні тижні опозиція Урану та Ліліт, вона виносить на поверхню приховані енергетичні воронки, пов'язані з фінансами, з владою, з відчуттям недостатності ресурсу, з глибинним страхом втратити матеріальну опору, з крючками на почуття провини. Ліліт має хтонічну природу, те, що живе в глибинах несвідомого психіки, і так просто її не побачити. Умовно, ми не можемо її пропрацювати. В ній закладене повторення досвіду, яке нас тримає в постійному конекті з тим, що потрібно перерости для еволюції. Тобто, поки ви не зрозумієте уроку, вона вас не відпустить, він буде повторюватись. А Уран в цей час зі своєю різкістю через непередбачувані розмови, ситуації, протистояння, через те, в чому ви відчуваєте, начебто вас вибило зі звичної колії, Буду давати більше інформації, ніж здається, особливо звертайте увагу на тому, чому ви відчуваєте провину, сум'яття в цей прийдешній тиждень. Цей тиждень являється останнім саме такого формату увімкнення перепрошивки свідомості, тісного контакту з несвідомим, і вам слід обов'язково тримати в своїй пам'яті, що сенс ситуації з енергетичним потраплянням в саму ціль, в саме болюче місце – це принести вам звільнення. Ви крок за кроком усвідомлюєте щось собі, щось глибше. Це будує міцну конструкцію вашого усвідомлення себе, вашого ресурсу. Тож сенс не в тому, щоб зруйнувати вас, а зруйнувати реально старі ваші процеси, те, що вас вело до того, що йде як завжди. Оскільки ми входимо в новий цикл, це важливо зараз очиститись. На прийдешньому тижні Меркурій доєднується до цієї конфігурації. Меркурій вже виходить з ретроградної петлі, це добре з однієї сторони, бо ми вже не будемо як сліпі котята намагатись намацати свої потреби, своє майбутнє. Але Меркурій входить в конфігурацію з восьмого по тринадцяте грудня, котра, по-перше, відкриває те, що стабільно притягує одні й ті самі ситуації, одних тих самих людей, реакції в нашому житті. Проявляться ваші програми спілкування з іншими, особливо в фінансовому аспекті, котрі побудовані на почутті провини. Це почуття виносить на поверхню ваші давні емоційні, також тілесні сценарії, в котрих ви несвідомо брали на себе відповідальність за чужі стани, за чужі рішення, повністю тягли на собі відповідальність за формування та якість стосунків. Ця опозиція покаже, де ви потягнули на себе не свою роль, в чому ви або ж інші були нещирими. Така напруга робить неможливою нещирість. Вона працює максимально відкрито. Ми в цей тиждень можемо очікувати прояв істинних намірів, справжніх почуттів, явний зрив масок в стосунках. Може бути така історія, що люди дійсно будуть проявлятися виключно зі справжнього внутрішнього стану, зі справжнього внутрішнього ставлення. Тому ви маєте зважувати, чи для вас це сприятливо зараз йти в якісь довгострокові домовленості, чи краще дещо зачекати. На прийдешньому тижні може охопити раптове бажання відмовитись від зобов'язань, завершити стосунки, зірвати угоди, тому що з емоційної сфери може сильно нахлинути відчуття себе невартим, загрузнути в почуттях провини, несправедливості. І цим самим вже запустити ланцюг виборів та подій в житті. Тож рішення слід робити, коли ви вже виходите з емоційних гойдалок, коли ви вже усвідомлюєте себе в собі, в своєму тілі.
Як бачите, наскрізною ниткою проходить вміння перевести в світло свідомості глибинні процеси, котрі керують нашими життєвими виборами. І щоб наблизитись до цього більш практично, я запрошую вас взяти участь в моєму психологічному дослідженні, присвяченому темі усвідомленості. Анкетування повністю анонімне, воно має основне значення для моєї дисертаційної роботи, тож кожен учасник для цієї роботи є дійсно важливим, і я прошу вас не проігнорувати це. Після проходження опитування сьомого січня ви отримаєте на електронну пошту посилання на телеграм-канал, де буде розміщена програма з практиками та техніками задля розвинення усвідомленості. Ця програма спрямована на те, щоб посилити рівень саморегуляції психіки, а це здатність керувати власними станами, утримувати внутрішній рівний стан, підтримувати ясність мислення в процесі прийняття рішень і опиратись на свої реальні ресурси. Тож програма буде дійсно корисною, прийміть це до уваги і будемо продовжувати. На прийдешньому тижні важливо обдумувати, чи доречно вам входити в якісь сутички, в конфронтації, оскільки актуальні конфігурації формують довгострокові наслідки. Аспектація дає можливість закарбувати щось надовго, якісь зміни. В звичках також робимо ревізію. З восьмого по одинадцяте грудня діятиме квадратура Марса і Сатурна в мутабельному хресті. Марс в Стрільці, Сатурн в Рибах. Аспект створює напруження в прояві волі, в здатності доводити справи до кінця, в проявленні витривалості та можливості в цілому зібратися в моменті. Марс в Стрільці за своїм природнім проявом підсилює потребу виразити свою позицію, єдиновірну позицію, рухатись за власним наміром. І Марс в Стрільці обирає важливе саме для нього, він не розпорошується. Сатурн в Рибах в свою чергу вимагає відповідальності, вимагає послідовності, внутрішнього порядку і навести порядок серед хаосу почуттів, котрий зараз підіймається. Для прояву Сатурну це складно, а це відчуття часу, відчуття відповідальності. І під кінець тижня Марс дійде до квадратури з Нептуном. Тож саме в діяльнісному ключі тиждень може сплутувати, може не виходити швидко, завершувати роботу, може проявлятися сонливість, повільність в діях. Буде здаватися, що відповідальності надто багато звалюється на вас, але не завжди це буде являтись правдою. Марс в таких аспектах з планетами повільного руху впливає на фізичний стан.
Квадратура в мутабельних знаках, тому проблема розсіюється, вона вислизає з нашого сприйняття. Вона дає відсутність опори, тому що досить складно в цей час знайти якісь такі точки, котрі будуть вам давати відчуття стабільності. Плани будуть змінюватись на ходу, домовленості переглядатися, і тому ми вчимось гнучкості. В цей час можуть активно виходити якісь інтриги, приховані мотиви. Гнів не матиме прямого виходу і може перетворюватись на аутоагресію, на прояви психосоматичного плану. В найбільшій зоні ризику сідничний нерв, стопи, лімфатична система. Квадратура до Нептуну підвищує чутливість до алкоголю, до ліків, тож є великий ризик отруєнь, неправильного дозування, відчуття, що щось, щось було упущено, щось було зроблено неправильно. Досить виснажується нервова система. В цей час сприятливо шукати для вас найбільш приємні варіанти виходу енергії, не застрягати в почутті гніву, намагатися це реалізувати. Також підвищується сильно критичність, підвищується відчуття недостатності, відчуття некомпетентності. І взагалі, до речі, в цей час можуть бути багато перевірок, може бути сильна недовіра, мутабельний хрест перевіряє такі уловки. Тому сприятливо приділити час для підвищення кваліфікації. Юпітер у нас в тригоні з Сатурном в водній стихії, тобто і через ваші відчуття, можливо, у вас був намічений курс щодо навчання, тож можна реалізовувати. Щодо надкритичності до самого себе, то варто пам'ятати, що це транзитний вплив і дійсно квадратури до Сатурну, вони згущують фарби, все здається набагато драматичніше, ніж воно є насправді, тож будьте до себе більш м'якші, усвідомлюйте, що це дійсно такий транзит. Він для нас висвітлює багато важливого, наприклад, необхідність дійсно професійно рости. В більшій мірі це буде відкриватися через знання, через професію. Щодо стосунків, то це і критичні в стосунках також недостатність дій. Тож такий транзит нам висвітлює, де ми недостатньо включаємось, але він не заганяє в нас в таке почуття, що ми все робимо не так. Тобто потрібно намагатися коригувати цей напрямок такої енергії, не заганяючи себе зовсім на відчуття емоційного спустошення, тому що аспектація Меркурія в з'єднанні з Ліліт в опозиції до Урану, воно створює дуже багато викривлень в нашому усвідомленні себе. І цей тиждень може бути небезпечним через те, що можуть приходити геніальні ідеї, але не буде для цього реального чіткого ґрунту, як це все реалізувати. Тож ви можете це записати, але відкласти дещо пізніше саме реалізацію, тому що на цьому тижні буде складно включитися в контексті методичних, регулярних, постійних дій. Не вистачатиме для цього ні дисципліни, ні відчуття опори, ні відчуття впевненості. Тож сприятливо дороблювати, завершувати, відходити від старого. Ось це сприятливо, тому що ми вже стоїмо ось-ось на порозі нового циклу. І дійсно, якщо ви бажаєте почати щось нове в своєму житті, то варто підготуватися до двадцятих чисел грудня. Я дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Не забудьте пройти анкетування. Для мене це важливо, і я буду вам це нагадувати кожного тижня в прийдешній місяць, так точно. І також ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на мій YouTube канал, не будемо втрачати один одного. І до зустрічі на наступному тижні. На все добре!